Пропоную ось такі ДБЖ. Вольт польська. Чиста синусоїда на 1000 Вт. І ось такі акумулятори АГМ Elixol. Тягові. Ось це є комплект. Комплект акумулятор і плюс ДБЖ. ДБЖ виробляє 220 вольт з обичного акумулятора 12 вольтовий. Обичний, чого він обичний, бо 12 вольт. Під'єднується клемами сюди. Плюс і мінус. Плюс і мінус. І включається даний пристрій. І з обратної сторони дві розетки. І включаєте будь-які прилади. І буде 220 вольт вам для котла, чиста синусоїда, для комп'ютера, для холодильника і будь-чого. І будете зі світлом постійно. Ось такі прилади пропоную. Можете замовляти. Це те, що є в наявності, і є ще інші. Дзвоніть, пишіть.